Ця квартирка така класна, цей номер дуже крутий, так мені сподобався, але найбільше мені сподобався цей краєвид. Там, отам, просто неймовірно крутий пляж. Ми так круто вчора там поплавали з такими волнами великими. Деякі люди навіть серфили. Це було дуже круто. Тут до мене повернувся Богдан. А що ти скажеш, як тобі цей номер?
Чудесно. Я хочу розповісти трошки про наболівше. Я вчора знімав на відео.
Той красивий пляж, що я вам тільки що показувала.
На дрон. Да. Старався. У мене зв'язок пропадав на дрону, я думав, що йому капець вже, амінь. Я виложив це відео в інстаграмі і тільки 18 переглядів і 0 лайків. Чи воно того варте?
Воно Але, Богдан, твоє відео — це мистецтво.
Хто його знає?
А на жаль, митці не завжди доцінені під час своїх діянь, під час свого життєвого циклу.
Добре, умахую.
Зараз. І ще дуже класний посуд. О, дивіться. Такі тарілочки, вони такі якісні. Такі різні мисочки, вони настільки круті. Хороші бокали, стакани такі добротні. Ну, коротше, дуже класно. І тут навіть умивальник. Ну, вона просто мокра, бо я тут мила посуд. Франке. А це вам? Це дуже хороша фірма. Хто знає, той знає. Оця плиточка теж, будь ласка. Франке. Все чистеньке, все гарненьке. Подивіться на ці чашечки. Ну це просто, це естетична якась насолода, і вони такі якісні. Взагалі ця кухня, так ввечері ми вчора сіли, підсвіточку включили, ну блін, ну пісня. Такий краєвид в тебе з вікна. І так круто, ми включали оцей вентилятор і навіть не потребували включати кондиціонер, бо він настільки мощний. Це набагато краще включати вентилятор, а не кондиціонер. І такий прохолодок, у нас було відкрите вікно, просто круто. І ще що хотіла вам показати. Якщо хочеш собі, не знаю, сонце пече, наприклад, вчора в обід ми собі закривали жалюзі. Оп, і сонечка нема, і нічого тобі не напікає. Класна опція. І тепер наверх. Давайте.
Наостанок ще раз насолоджуємося цим краєвидом і вирушаємо далі.